Hello, hello! Ви знову на каналі «Що в коробці», і ми знову відкриваємо 10 посилок. Так. Почнемо. Так, що? Маленька, чорненька, м'якенька. Це пакунок з одягом. Розпаковуємо, дивимося, що тут якась одіж. І це, ого! Це лляні штани! І вони здоровенного розміру. Всередині я знайшов якийсь чек. Просто почитаємо. Тут немає якоїсь особистої інформації, але це магазин Beauty Hand. Місто Стрий. Так, пакет подарунковий 25 гривень, рукавички, апельсинові палички, фрезер алмазний, щітка для різання на липкій основі, щось там баф міні, пилка. Ну, коротше, все це разом на 230 гривень, десь куплено в Стрию 06.23 року. І такий чек є. Так що десь, бачите, в Стрию хтось носив штани, потім комусь відправив або собі і забув їх забрати. Якось так. Може, він навіть в цих штанах ходив в цей магазин і просто поклав туди цей чек. Бачите, яку маленьку історію життя ми могли прочитати по звичайним штанам, які ми знайшли в посилці від Укрпошти. Отака посилка. Отака посилка. Схоже, що тут таке щось велике, м'якеньке і жметься. Тут, на жаль, не книга, скоріш за все, це якась сумочка. Відчувається, що це якась сумочка жіноча. Не зрозуміло. Да, тут сумочка від Dior. От, дивіться, вона просто була запакована в пакет. Звичайний пакет від Укрпошти. Здоровенна цепура на ній. Ну, на ній вже трохи є ознаки ношення, тут фарба позбивалася, але зовні вона досить непогано виглядає. Ми дивимося, всередині нічого немає. Стильно, модно, молодіжно. Ще й по-дорогому. Шумить страшно. Ідемо далі. Наступна ось така посилка. Тут теж щось м'якеньке, ще й зав'язане. О, що це таке? Що це таке? А? Дивіться, тут резинкою хтось перемотав. Що тут всередині? Ну, певно, щось, не знаю. Дивіться, ще один пакет. Фу, і він погано пахне. Прям смердить. Фу, як смердить, господи, щось тут якийсь листок, сертифікат, тут якийсь чорна магія. Йоханий бабай. Згнивший часник, він воняє нереально. Я поняв, що його запихнули в інший пакет. Воно там просто все погнило. От якась ще гидота. Я думаю, що це теж часник. Це треба винести окремо. А може, він вже був гнилий. Може, є якась китайська медицина, яка прям жуйте гнилий часник, і з вас повилазять всі мікроби і всі глисти. Три пакета гнилих часничин.
Добре, вскриваємо цю посилку. Тут щось довге, в коробці, пом'ятій, не знаю. <laughs> Надіюсь, не часник. Я думав, погано пахнуть оці плоєчки, які я вскривав, бо вони пахнуть китайськими заводами і якимись розрушеними судьбами. Але часник перебив все з великим відривом. Він просто вирвався вперед по огидності. Так, ну що, в цій коробці ще одна коробка. Так, ну що, щось довге. Давай, висовуємо. Ні, тут якийсь провод. Ну, явно, що коробка, ну, не оригінальна, і цей провод там просто так. Ого! Ого, це щось круте, це щось круте, я задоволений. Все, пакетик, дивіться, дістаю, дістаю. І що тут? Що ви думаєте? Що ви думаєте? Тут мікрофон! Вау! А тепер я буду отак вести свою передачу. Отак вести. Отак вам відкривати і казати. І ще співати караоке. Караоке! Ідемо далі. Відкриємо щось отут. Щось. Як ви чуєте, щось шарудить, щось шумить. Там якісь баночки, пігулочки. Явно, що тут куча яких-то ліків. Або щось таке. Що нам каже коробка? Тут була гарна марка. Всі вони. Ні, не всі. Оцей, оцей. Ні. Ось, значить, дві баночки Остаріна. Не знаю, що це таке. Якісь чорні, Магнус, щось там десь. Ми зараз дослідимо. Що? Якщо ви знаєте, що це, від кого і для чого, пишіть. Ну, я хоч буду знати, що це є. І три баночки Ібутаморена. Ібутаморена. Якісь ліки от до 2026-го треба використати. Ну, а ми що? Ми будемо далі розкривати наші посилки. Ну, бачите, який випуск. Прям довгий. Дуже різні речі. Відразу всі різні емоції викликають. Позитивні, дуже негативні, дивні. Ось такий буде пакет. Тут якась незвична штука, певно, якийсь тримач, не знаю, по формі ні на що не смахує, нічого мені не нагадує. Це окуляри! Оце я дав. О, вау! Отакі окуляри. Скоріше за все, вони жіночі. А ну давайте на мені подивимося. Вау! Містер Сміт. Ідемо далі. Ідемо далі. Наступний пакунок у нас отакий. Фу, тут щось, тут якийсь одяг, але по цьому малесенької дирочці і фіолетовому махровому штуку, я думаю, що тут може бути полотенце. Ні. Все, що? Це все, що тут є? Це все. Тут якийсь дитячий. <gasps> Ой, який бебіки, дивіться! Яка прикольна шняга.
Ну, воно просто миле. Тому, ну, це гарно, прикольно. Що у нас далі? Взуття, як то кажуть. Давайте відкриємо і подивимося, що там таке за взуття. Тут ми відкриємо їх прямо ззаду на підошві. Як то кажуть, на заході України, то диви, які файні мешти. У 650 гривень. Видно, що це second hand, бо в секонд-хенді зазвичай пишуть ціну на підошві. Було 850, стало 650, але от, ну, гарні. Мірять ми зараз не будемо, але отакі прикольні мешти, майже нові. Ну, як майже нові? Майже не нові вони, але в непоганому стані. Думаю, на сезон осінь, початок зими можна носити. Отака коробочка буде. Коробочка взагалі легка, в ній нічого нема, скоріш за все. Ну, бо воно там не сатається. Або там є якийсь папірець, може там теж перебивачка, бо коробка важить стільки, скільки важить тільки коробка, без нічого взагалі. Давайте відкриємо її. І теж подивимось, що в ній. Як ви бачите, там якась запаковочка. Знову скло для телефона. Ми вже знаємо, це вже, певно, третє, чи четверте, чи навіть п'яте скло для телефону. Ну, як є, так є. Ми їх кудись однесемо оптом. <laughs> Скоріше за все, і здамо, бо нам не треба так багато скла. Так, і остання посилка на сьогодні. Отака. Тут якісь мешти. Ну, тут якісь взуття або це сама сумка. Так, це, скоріш за все, сумка. На перший погляд, це вже сумка. Я глянув і подумав, що це сумка. Але ні. Ні, це не сумка, це не знаю що, не знаю навіть приступити. Нема де відкривати. Не знаю, але вскрити потрібно все одно, щоб точно дізнатися. Що це в нас? Дивіться. Я ж кажу, пояс. Ну, відразу б не здогадався. Величезного розміру. Це, ну, тут не видно, щоб це був якась собача шерсть. Ну, знаєте, пояс із собачої шерсті — це якийсь тренд колись був. От. Але це просто якийсь пояс, можливо, для того, щоб тримати спинку. Бо тут ось є гарні такі металеві штуки, я бачу, щоб тримали спину. І отак от їх, значить, закриваєш, затягуєш і тримаєш. Все, побачимось наступного випуску.